Вітаю вас, друзі! Ви на ютуб-каналі «Сила духу» Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Ми продовжуємо наш проект «Юрист консультує». Професійні консультації, роз'яснення, поради кваліфікованого юриста – це все потрібно всім. Тож ми запрошуємо усіх вас приєднатися до нашого кола. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, якщо такий проєкт вам потрібен. Прямо зараз, до речі, можете це робити. І приєднуйтеся, ставте свої запитання. Ми будемо їх розглядати. Я із задоволенням презентую нашого експерта. Це професійний юрист, голова Закарпатської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Денис Сухотін. Денис Юрійович, доброго вам дня!
Добрий день.
Після нашої першої програми, я думаю, ви також читали в коментарях багато відгуків. Ми дуже вдячні нашим глядачам, всім нашим колегам, друзям. Ми зрозуміли, що проєкт дійсно потрібен, тож ми продовжуємо. Як, до речі, ось ваша реакція на ці коментарі, на дописи, що можете сказати?
Ну, я дуже радий тому, що така цікава ініціатива знайшла свій відгук серед людей, і сподіваюся, що наші такі короткі відеоролики, вони допоможуть зорієнтуватися в доволі складних е, професійних юридичних питаннях, якими стикаються люди кожного дня в своєму повсякденному житті. І ми будемо раді допомогти їм розібратися, чи вирішити конкретну ситуацію, чи в загальних питаннях, які вони е, будуть цікавитися.
Звичайно, я думаю, що, можливо, навіть деякі питання для юриста і не складні, і прості, а для пересічного е, мешканця е, постійно можуть виникати різні питання, проблеми, їх треба вирішувати. Тож, друзі, знову ж таки об'єднуємося. Продовжуємо серію наших програм. Сьогодні знову ми розглянемо деякі такі загальні речі, щоб розібратися, тому що от дійсно потрібно е, мати на уяві і розуміти, хто може допомогти в тій чи іншій ситуації. Ми постійно звертаємося до юристів, до адвокатів, до нотаріусів, до суддів. В принципі, юрист і адвокат, Денис Юрійович, в чому різниця? От юрист може бути адвокатом, адвокат може бути юристом? Давайте з цього почнемо.
Адвокат обов'язково має бути юристом, але не кожен юрист може бути адвокатом. Юрист – це освіта, яку людина, закінчуючи юридичний навчальний заклад в, у факультет будь-якого вузу, становить, отримує диплом юриста там, з кваліфікацією юриста в напрямку правознавства. Або для того, щоб стати адвокатом, треба мати стаж два роки, пройти, здати кваліфікаційний іспит е, і стати членом колегії адвокатів. Адвокатський статус надає певні окремі права і можливості, зокрема представлення людини в суді.
І наскільки я знаю, адвокати, вони здобувають там для своєї діяльності певну ліцензію, так?
Так, так і є. Для того, щоб здобути ліцензію адвоката, як я і казав, треба два роки стажу і здати кваліфікаційний адвокатський іспит, вступити в колегію адвокатів і отримати ліцензію адвоката і займатися цією діяльністю професійно. А юрист як професія, він може бути консультантом в будь-якому підприємстві, фірмі, приватним консультантом, може працювати не обов'язково юристом, просто маючи такий фах і освіту. Але для того, щоб виступати в суді, захищати права людей з інвалідністю саме в цій інстанції, потрібно бути, мати цю ліцензію.
От, до речі, саме про які права, які питання, давайте так я образно порівняю роботу юриста там з роботою вчителя, медика. Вчитель може бути викладачем різних предметів. Медик також е, спеціалізується переважно на своїй такій вузькій, якщо він вузькопрофільний спеціаліст. Юрист, адвокат, от е, для людей, що було зрозуміло, він може займатися всіми питаннями, чи все ж таки він має спеціалізуватися на певних е, питаннях, тобто там господарських, адміністративних, кримінальних, економічних питаннях, от як у цьому плані?
Ну, так само, як і медик, це узагальнене поняття, поняття, але ж є, в принципі, наприклад, хірург, педіатр і так далі, спеціалізація. Так само у юристів є своя спеціалізація, які, маючи загальну юридичну освіту, тим не менше спеціалізуються на питаннях цивільного, кримінального, адміністративного права, господарського права і інших, і там досить багато різних питань, на яких спеціалізуються люди з юридичною освітою, юристи. І вони просто краще знають саме цю тематику, але чудово орієнтуються і в інших галузях права, але мають свою вузьку спеціалізацію.
А у вас, наприклад, от яка спеціалізація, які найбільш подобаються справи?
Ну, власне, за роки своєї юридичної діяльності, скажімо так, я починав, здавав, здобував дипломну освіту на кафедрі конституційного права, працював в освіті, тому стикався з питаннями саме цього напрямку. Потім працював у банківській сфері, відповідно, працював у сфері банківського права. Був державним службовцем, відповідно, більше мене питання цікавили адміністративного права. Зараз займаюся захистом людей з інвалідністю, відповідно, питання соціального захисту, соціального права на, на, наразі є моїм, моєю вузькою спеціалізацією.
А з кримінальними справами от ви маєте стосунки якісь?
Тут якраз в тому і ситуація, що для того, щоб виступати в суді як представник особи, конкретно по кримінальній справі, потрібно мати ліцензію адвоката. Тому я, як правило, уникаю таких кримінальних справ, але от саме зараз, от ви спитали, є одна ситуація з людиною з інвалідністю, на яку оформили шахрайським чином кредит, і зараз відбувається, вона звернулася до мене, і зараз ми проходимо процедуру досудового розслідування. Так мені от зараз саме довелося стикнутися із моментами кримінального права. Але це не є типовою моєю діяльністю, просто так склалися обставини.
Тобто, як в житті кажеться, кажуть, ніколи не кажи ніколи, і можеш зіткнутися з будь-якою ситуацією, маєш бути до цього готовий.
Так, саме так.
Трішечки про взагалі судову систему от в Україні. Існує дуже багато різноманітних судів. Інколи можна заплутатися, людині пересічній важко розібратися, хто чим займається, хто за що відповідає, куди звертатися. Є різноманітні господарські, апеляційні, окружні, вищі, нижчі, арбітражні, конституційні е, суд, врешті-решт. От, е, чому їх так багато і наскільки от це все обумовлено? Чим?
Їх можна поділити за спеціалізацією і просто за сферою територіальною. Тобто міський суд, міськрайонний суд, районний суд – це відрізняється від того, на якій території розповсюджується його повноваження. Цивільний, кримінальний, господарські суди відрізняються від того, хто, власне, судиться в цих судах. Якщо ви людина, фізична особа, і у вас якісь судові справи з іншою фізичною або юридичною особою, то це загальний суд. Якщо ви судитеся, наприклад, з державним органом, з державою, то це адміністративний. Якщо це спір двох господарюючих суб'єктів, тобто двох юридичних осіб, двох фірм або компаній, то це господарський суд. Якщо потрібно переглянути рішення суду на питання правомірності його винесення, то це апеляційний суд. Відповідно, є апеляційний загальний суд, є апеляційний суд адміністративний, знову таки залежно від категорії справи. І якщо вже є питання, які вже стосуються аж зовсім несправедливості, так би мовити, то є вищі суди, тобто Верховний суд, Вищий господарський суд, Вищий адміністративний суд. Якщо є питання конституційності, порушення конституційних прав, наприклад, не, не, ну, прийняття закону, який не відповідає Конституції, то це, звісно, вже питання розгляду Конституційного суду. А також є міжнародні суди. Якщо ви не досягли, як ви вважаєте, справедливості во всій судовій ланці України, то ви маєте право подати позов до Міжнародного суду.
От якраз пригадав, що є ще Європейський суд у правах е, людини, до речі.
Так, саме туди, в Європейський суд з прав людини. Подають фізичні особи, є, відповідно, Європейський суд, куди може також оскаржити рішення наших судів юридичні особи.
Ну там, ну я думаю, про справи Європейського суду ми будемо говорити трішки так пізніше, так періодично розглядаючи. Е, повертаємося в Україну. Чи існує зараз е, безкоштовна юридична допомога? От раніше люди інколи там зверталися куди? В нотаріальні контори, шукали адвоката, юриста. От зараз е, багато хто запитує, чи існує безкоштовна юридична допомога, в якому форматі, якщо вона існує, куди треба звертатися, от трішки про це.
Це є така ціла державна гарантія, є ціле бюро безоплатної правничної, правничої допомоги. Тобто це спеціалізовані працівники, кваліфіковані юристи і адвокати працюють у цій сфері, надаючи безоплатну правничу допомогу громадянам. А також можна звертатися до, так само, як ми вже казали раніше, у, до громадських організацій, до юридичних консультаційних організацій, які також можуть надавати кваліфіковану безоплатну юридичну допомогу.
Я знаю, там вони навіть по назвам є різні. Є якась первинна допомога юридична, вторинна. От що це за назви? Що таке первинна? Що вторинна?
Суть, суть не, в, не стільки в назві, скільки просто у вигляді, в суті цієї допомоги. Первинною допомогою вам допоможе юрист, ознайомившись з вашими матеріалами або надавши вам звичайну консультацію, допомог, може допомогти вам скласти якісь прості документи, заяву там до органу соціального захисту, наприклад, е, проконсультувати з, з певних питань, от то саме, що ми зараз робимо зараз просто в ефірі. А вторинна юридична правнича допомога – це коли вже потрібно представляти ваші інтереси в суді або складати певні процесуальні документи. Це вже заяви до суду, відзив на позовну заяву, апеляційну скаргу і таке інше. Це вже підпадає під вторинну правову допомогу. І право на неї мають уже не всі, а визначені категорії осіб. Зокрема, ті люди, які отримують менше, ніж два прожиткових мінімуми доходів громадян.
Тобто це допомога не для всіх, первинна для всіх бажаючих, всі можуть звернутися.
Так. Первинна для всіх бажаючих, вторинна для декількох категорій осіб, а саме до малоімущих, для людей, наприклад, людей з інвалідністю, які мають доход менше, ніж два мінімуми, мінімуми прожиткові, визначені на даний час.
Це як тоді? Людині йти з якоюсь довідкою, щоб доводити, що ти такий, чи ні?
Якщо справа доходить до вторинної правової допомоги, що їй потрібно представника, наприклад, в суді, то так можуть вимагати і будуть вимагати довідку про доходи.
А як дізнатися, де знаходяться ці служби і щоб до них потрапити, яким чином?
Ну, скажімо, ну, допустим, можна взяти просто банально задати в Гуглі безоплатна правова допомога в місті такому-то, в місті Ужгород, і це розміщено на сайтах обласних адміністрацій, на декількох сайтах міських рад. Це, це загальна така всеукраїнська служба, так би мовити, як і доступ до інформації про неї дуже багато, від Вікіпедії до сторінок на місцевих пабліках.
Ну і, до речі, я хочу зазначити, що на нашому ютуб-каналі «Сила Духу» вже Є кілька таких відеоматеріалів, де юрист саме от, е, з Полтавщини надає допомогу з безоплатної правової допомоги.
Безоплатної правової допомоги.
Я думаю, що ці будуть продовжуватися зустрічі. І там ми, до речі, з паном е, юристом можемо так детальніше розглянути ті питання, які саме вони займаються, з якими частіше стикаються. А вам, як юрист, от, наприклад, ви маєте якийсь досвід спілкування з тими ж юристами, які там працюють в Ужгородському е, цьому е, представництві, чи просто з людьми, які стикалися? От наскільки, ну, не секрет, що деякі такі речі, як, наприклад, щось таке безкоштовне, безплатне, одразу у людей виникає таке питання, що це може бути неякісним. От що ви скажете з цього приводу?
Ну, <laughs> платне воно теж може бути неякісним. Тут питання, наскільки людина зацікавлена в тому, щоб допомогти іншій людині. Звичайно, я спілкуюся, ми юристи всі спілкуємося між собою. Серед юристів безоплатної правничої допомоги є мої однокурсники. Ужгород місто невелике, у нас е, наш дуже хороший юридичний факультет Ужгородського національного університету випускає дуже якісних кваліфікованих працівників, і ми стикаємося в різних сферах один з одним, е, обмінюємося досвідом. Я можу сказати, що наша безоплатна правнича допомога, вона працює дуже ефективно.
Дякую. І ці люди, вони без роботи не залишаються, я так розумію.
Так, без роботи вони не залишаються. Ну, знову таки, це питання відповідальності кожної конкретної людини, яка працює з іншою людиною. Ми всі люди, які мають юридичну освіту, зрозуміємо те, що за нами стоїть певна відповідальність, тому що ми, як і той самий лікар, відповідаємо за долю людини, за її переживання, за її матеріальні і нематеріальні цінності. Люди довіряють нам частину, значну частину свого життя, тому ми ставимося до цього дуже відповідально, принаймні стараємося це робити.
І багато персональної інформації, яка потребує захисту і невиливу надалі.
Так, цілий комплекс всякого е, інформаційного забезпечення, крім того, що це і персональна інформація, це і персональна інформація їхніх близьких і друзів, тому що ти стикаєшся з людиною, яка живе і працює в оточенні, інколи для того, щоб допомогти їй у розв'язанні тої чи іншої юридичної проблеми, доводиться спілкуватися не тільки з нею, але й з іншими людьми, які її оточують, відповідно, також це їхня інформація в тому числі.
І коли людина приходить в ці служби, вона е, як, їй презентують, вона обирає, чи той, хто вільний, от хто натрапляє, який адвокат?
Це може бути в окремих випадках різні речі, тому що, як я вже казав, що кожен юрист має все ж таки свою вузьку спеціалізацію, тобто ви прийдете в безоплатну правову допомогу, і вам підберуть спеціаліста, який підходить саме те, те питання, вирішення якого вам ви потребуєте. Чи це потребує людина вийшла, наприклад, з комунальними платежами, часто звертаються, з пенсійним фондом, роз'яснити, що якісь питання треба, і теж звертаються до юристів і так далі. От яка людина більше працює саме в цій сфері, така і буде працювати відповідно з вами, з вашою конкретною проблемою.
Е, Це що стосовно е, державних е, таких служб. Але я знаю, що дійсно, і ви вже говорили про те, що певні громадські організації, е, виконуючи свою роботу, виконуючи певні такі свої зобов'язання в межах різних програм, також надають такі юридичні консультації, так?
Так, багато таких громадських організацій, вони теж, до речі, мають свою вузьку спеціалізацію. Є багато, от, як ми працюємо в основному з людьми з інвалідністю, так є люди зараз організації, які працюють з військовим правом, з багато зараз питань стосовно військових. І є також люди, які захищають якісь екологічні ініціативи, медичне право дуже сильно розвивається серед громадських організацій, тому що, знову таки, зміною системи МСЕКів на експертне оцінювання виникає суперечності досить багато, і, відповідно, юристи зараз звертають на це багато уваги.
Ну, я думаю, що от якраз ви назвали е, військові пит- е, юридичні питання, військові юристи зараз е, дуже е, затребувані, потрібні, і питання, які розглядаються стосовно тих змін, які е, щодо реформування МСЕК, отримання статусу інвалідності вже в цьому році з- по новій системі, в двадцять п'ятому. Я думаю, що це якраз саме ті питання, які нам потрібно розглянути найближчим часом у наших програмах.
Звичайно, ці питання дуже тісно переплітаються між собою, тому що той самий військовий може звернутися за загальними якимись речами стосовно військового права, відпустки, мобілізації, демобілізації, переведення і так далі. А є людина, яка вже військовий повертається, на жаль, з набутою інвалідністю чи просто з травмою, ще не маючи статусу інвалідності, і тут уже перетинається питання соціального і медичного, і в тому числі знову-таки військового права. Тобто це все буває дуже серйозно складним комплексним питанням, і я думаю, що нам буде над чим працювати ще багато-багато років, і, звичайно, ми будемо висвітлювати е, ці речі на каналі «Сила духу», якщо буде так досить е, велике зацікавлення людей в цьому.
До речі, от ще таке питання е, випливає. Е, Дехто не може особисто відвідати ці центри, не може взяти участь безпосередньо наживо. От дистанційно ці питання також можна вирішувати? Отримати консультацію?
Чесно, чесно скажу, що я не стикався з тим, щоб, наприклад, безоплатна правнича допомога працювала дистанційно. Не можу сказати, що цього немає. Я, наприклад, особисто з таким не стикався. А от ми працюємо, і для мене часто звертаються люди з своїми запитаннями саме в режимі онлайн, і це, я думаю, дуже перспективний напрямок, тому що це Ну, прибирає як відстані питання, так питання фізичної доступності якихось об'єктів інфраструктурних. І треба використовувати сучасні технології на службі людям, і це правильно, я думаю, що за цим майбутнє.
Ну, от тоді якраз наш майданчик і покликаний це робити.
Так, він є, тому він, я думаю, є настільки серйозною перспективою майбутнього розвитку, тому що, знову таки повторюся, це доступно, це просто, це інформаційно. І от як ми з вами зараз спілкуємося віч-на-віч, очі в очі, я думаю, що таке, таке спілкування, воно е, краще, ніж формальне якесь спілкування, коли ви сидите в черзі в якомусь незнайомому вам приміщенні. Люди дуже сильно інколи починають нервуватися з цього приводу. Не всі чомусь довіряють державним структурам, тому звернутися до безоплатної правової допомоги є неправильно, але ну, існує така фізична, скажімо так, недовіра, якийсь розпач в таких випадках. Ми от так от за допомогою інтернету усуваємо, принаймні намагаємося усувати подібні проблеми.
Тут, як будь-якому питанні, дуже важливо саме ось контакт і індивідуальне спілкування, тому що це дуже важливо, коли людина відчуває, що вона е, її вислухають, їй допоможуть, їй порадять, і це дуже і дуже важливо. Тож, друзі, ще раз і ще раз закликаємо вас, ставте свої запитання, пишіть у коментарях під нашим випуском. Денис Юрійович Сухотін, голова Закарпатської організації Союзу осіб з інвалідністю, юрист, буде відповідати, я думаю, з задоволенням на ваші запитання. Пишіть у коментарях, що вас хвилює, які питання, ми будемо все це розглядати, підсумовувати, давати відповіді, чи в такому форматі, чи в індивідуальному. До речі, ми також будемо продовжувати шукати всі можливі шляхи. Так що приєднуйтеся. Денис Юрійович, ваше заключне слово під час нашої сьогоднішньої програми.
Я часто стикаюся з ситуаціями, коли люди, наприклад, комусь незручно спілкуватися особисто, хтось більше подобається йому спілкуватися телефоном. Хтось не любить розмовляти телефоном, а надає перевагу спілкування, наприклад, в месенджерах Viber, і WhatsApp, в Фейсбуці. Чим унікальна наша, наш проект? Це тим, що, в принципі, ми відкриті до будь-яких форм спілкування. Це можна робити, як зараз, в режимі відеозв'язку, це можна робити в режимі листування електронного, в режимі месенджерів. І, звичайно, це ніяк жодного разу не виключає особисту зустріч фізичну. Ми можемо організувати і такі моменти, якщо ви знаходитеся в Ужгороді. Так що я закликаю також вас звертатися, якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібна допомога, пишіть у коментарях під цим відео або на інші наші інформаційні джерела.
Дякую, пане Денисе, дякую за зустріч, дякую за спілкування. Я думаю, що наші глядачі, наші друзі, наші колеги знову ж таки зрозуміли, що наш проєкт – це не одноразовий, наш проєкт буде розвиватися, він дуже потрібний, це всі розуміють. Так що, друзі, долучайтеся. Я нагадаю, що інформаційний хаб «Сила духу» Всеукраїнського об'єднання осіб, Союз осіб з інвалідністю існує вже давно. У нас існують і наш телеграм-канал, наш вайбер-канал, наш інстаграм-канал, Фейсбук, наша сторінка. Головне, що існує сайт Союзу осіб з інвалідністю, заходьте, багато інших джерел. Так що все в описі до нашої трансляції. Приєднуйтеся, ставайте активними учасниками, тому що ми продовжуємо відстоювати наші права. Тож, дякуємо, що були разом з нами. Поставте, будь ласка, вподобайку, дуже важливо для каналу це зараз. Напишіть коментар і напишіть свої запитання, які вас цікавлять. Ми будемо чекати і чекати на нові зустрічі. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Нехай з вами буде сила духу.